Мій головний великий проєкт, над яким я зараз працюю, це все-таки огляд того, що відбувається в телемарафоні. І, звичайно, почну я з маленьких частинок. Неможливо зробити огляд всього, тому що, ви розумієте, для того, щоб побачити весь масштаб, треба нарізати багато уривків, компонувати їх. Це, ну, каторжна робота. І я буду робити те, що пов'язано з БДСМом, те, що пов'язано з ранком з 1+1+1, те, що пов'язано з продуктами інших каналів, типу Інтер, те, що пов'язано з новими медведчуцькими проєктами, які з'являються на українському ютубчику, і те, що пов'язано з 95-м кварталом. Не побоюся цього слова, тому що вони без моїх оглядів, мені здається, взагалі давно зачахли, тому що мені треба вам показувати ту діч, яку вони несуть.
Якщо ви десь почуєте про жінку, яка кожного вечора ходить на чоловічий стриптиз, ви подумаєте, або їй не вистачає чоловічої уваги, або їй не вистачає чоловічої уваги. Але в наш час є жінки, які ходять кожен день на чоловічий стриптиз саме по роботі, а вже потім то, що їм не вистачає чоловічої уваги.
Сміятися можна починати зараз, керуючись принципом Лесі Українки, щоб не плакати, я сміялась. Отже, це жарт від 95-го кварталу, який зробив сценку про те, що тепер жінки, які ходять на стриптиз, ходять на стриптиз не просто так, а з своєї професійної зацікавленості, адже це, можна сказати, медогляд на профпридатність до того, щоб бути призваним до армії. Ну і, власне, не будемо довго витримувати паузу, давайте ж подивимося уривок цієї дуже смішної сценки. Єдине, що я не зрозуміла, що саме є об'єктом сатири в цьому моменті, ну, окрім як 95-го кварталу, який зняв цю сценку, і фактично сама наявність цієї сценки є найкращою сатирою на те гавніще, яким є 95-й квартал.
Огляд ще не закінчено. О,
Я сильно вибачаюсь, а що ви зараз оглядаєте?
вагу.
І яка?
Чудово.
Мені взагалі циферки потрібні.
Ну, якщо потрібні. Аліна Олександрівна!
Що? Скажи щось! Анастасія Юрівна!
Аліна Олександрівна!
Да-да.
Приблизно 83 кілограми 300 грамів.
Нарешті записую.
Ні-ні-ні, не записуйте. Він же ще в штанах. Давайте штани знімемо, я тоді вже нормально запишу.
Знаєте, тут зразу мені хочеться додати, знову ж таки, відео з руханки, яке дуже-дуже класно підкреслює, власне, те, що відбувається на сцені.
Спокійно. Зібрались. І разом згуртувались. Трошки попочками покрутили.
Мені здається, що 95-й квартал десь приблизно під Руханкамена писав свої скетчі. Сатира на що це, над чим сміються, що відбувається, я не знаю, пишіть свої версії, я навіть не можу це коментувати, але, як ви розумієте, огляд останніх жартів, приводів для жартів і того, в яку концепцію це все нам запаковують, буде дуже цікаво зробити, тож вважайте, що це для вас підготовчий анонс. Підготовчий, тому що для цього треба дійсно підготуватися.
Аліна Олександрівна, то він має слідкувати. Господі, давайте я перевірю рефлекси. Ну, що ти?
Так, Анастасія Юрівна! Давайте, щоб не було як з Даніелем Салєвом, щоб він через вас добровольці не пішов.
О, Боже, як добре.
Ми можемо припускати, які меседжі хочуть вкласти в голову цим скетчем. Над чим сміються, які фрази звучать, і яке забарвлення оцих фраз, щоб він через вас добровольцем не пішов. Що вкладають несвідомо під такий скетч. Напишіть свої версії, а я до нього ще повернуся, як і до іншого контенту, що дуже активно ліпить 95-й квартал, і взагалі 95-й квартал зараз вже перейшов саме в ту стадію крінжа, яким завжди вирізнявся.